Про те, як сьогоднішні події можуть вплинути на подальшу ситуацію в Україні і про внутрішню політику будемо говорити з гостем студії, політологом Юрієм Рубаном. Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. От ми з вами щойно слухали і дивилися прес-конференцію з Уельса, Расмуссена і Порошенка. Ваше враження? Очікувано, чи ви для себе почули якісь такі сигнали і меседжі, які про щось багато говорять?
І очікувано, і, звичайно, багато про що говорять. Тому що, <laughs> знаєте, наші очікування, вони набули, здається, вже набувають абсолютно конкретних, я би сказав, обрисів, і навіть, якщо хочете, обрисів якихось програм. Найголовніше, що я почув, що керівництво України розуміє потребу глибокого реформування взагалі всього сектору безпеки, і врешті-решт, не просто сектору навіть безпеки, а ми ж чули, що президент пов'язує реформу Збройних сил, посилення нашої обороноздатності з реформою всієї економіки, починавши від економічних реформ, про що він говорив, і там, і політичних.
Ну, зрозуміло, да. Не можна тільки щось одне зробити, а
Так. Тобто ми переконалися, що чуда не буває. Ми переконалися, як би нам не хотілося вірити в завзяття, в патріотизм наших Збройних сил і так далі, але ми з вами, на жаль, побачили, що вони потребують ґрунтовного реформування для того, щоб це були дійсно такі збройні сили, які би, скажімо так, могли завдати, ну, такої шкоди агресору, після якої він би не зважився продовжувати свою агресію. Зараз це на порядку денному. Для цього запропоновані певні абсолютно конкретні заходи. Про що говориться, там ми ж чули, починавши від постачання зброї, створення трастових фондів і так далі.
технічна реабілітація військових, постачання медикаментів, от допомога назвались там 15 мільйонів.
Так.
І в фінальній резолюції Порошенко очікував, що буде заохочення двосторонньої співпраці, в тому числі і в військовій сфері, в принципі, про те, про що ви сказали.
Ну, да,
Але й реформи теж, слово, позитив для всієї країни, що реформи будуть не лише от те, що стосується військової, але й в інших.
так, звичайно. Звичайно, але тут давайте от що почнемо. Чітко сказано, от що чітко визначені пріоритети саме воєнної реформи.
Так.
Чітко сказано, логістика, управління військами, це те, про що, власне, ну, ми дискутували, особливо після Іловайська, логістика, управління військами, кібербезпека і там ще один пункт.
Так, було.
Коротше, 4 трастових фонди, які будуть наповнюватися. Розмір їх ще до кінця не визначений, втім, завтра ми почитаємо, що там буде. Друге, що не менш важливо, <laughs> це таке делікатне питання, але хотів би привернути увагу, що Росія названа противником. Знаєте, в цій ситуації противнику не все розказують про те, про що говориться на цьому саміті. І в зв'язку з цим, я думаю, що от коли говориться про рішення у двосторонньому форматі, я думаю, що там саме зашиті і, так би мовити, рішення щодо конкретні рішення щодо постачання оцієї саме lethal and non-lethal зброї. Тобто летальної і нелетальної зброї. Я думаю, що там в основному зашито, тому що НАТО – це прапор, врешті-решт НАТО – це політична організація. У НАТО немає збройних сил. Збройні сили і, відповідно, арсенали є у його учасників. І те, що НАТО створило, якщо хочете, своїм рішенням політичну парасольку для того, щоб ці рішення далі приймалися і далі реалізовувалися вже як колективні рішення в рамках єдиної стратегії, як сказано, єдиної стратегії зняття небезпеки, яка нависла над Європою в результаті анексії Криму і агресії проти України.
Агресії російської проти України.
Да.
Угу.
Тобто це вже названо і це формує, якщо хочете, ну, цілий такий, якщо в політичний і військовий клімат в Європі.
Пане Юрію, а з цього моменту хочу вас уточнити, чи не виходить так, що це у нас нова холодна війна буде? Чи готове НАТО до цього? І чи готове воно взагалі зараз бути таким глобальним поліцейським?
Я би сказав, що НАТО готово, але воно не хоче, щоб, і це звучить у Расмуссена, НАТО не хоче бути, якщо хочете, першим, хто оголосить цю війну. Через це у його керівників, у політиків країн НАТО звучить, що це не їхній вибір. Холодна війна не їхній вибір. Звучить слова про політичне врегулювання і так далі. Але поки що, і про це говорив, до речі, і генеральний секретар НАТО, поки що ці слова, в тому числі від Росії, про прагнення там до миру і так далі, вони абсолютно нічим не підтверджувались. Більше того, всі зобов'язання Росії, які вона брала щодо деескалації конфлікту, вони не виконані. Тому НАТО робить такі, стратегія НАТО, я бачу, приблизно така. Росія підвищує ставки, НАТО старається вирівняти ситуацію. Росія підвищує ставки, Захід старається вирівняти ситуацію. Зараз ми в ситуації, коли Росія різко підвищила ставки, прямо безпосередньо ввівши і неприкрито Збройні сили Російської Федерації на територію України і створюючи пряму воєнну загрозу для нових територій, які зараз ще не охоплені конфліктом. От ви показували хроніку про Маріуполь.
Так. Угу.
Ідуть різні розмови, там, як вже <laughs> російський генштаб визначить напрям удару, чи на Крим, чи куди там. Але в всякому разі це страшну загрозу створює. І тому я розумію, що зусилля НАТО, і це було підкреслено, будуть спрямовані на те, щоб якомога швидше щось протиставити цій загрозі. Зокрема, звичайно, мова йде про зміцнення обороноздатності України.
Так, почули. Ми з вами, в принципі, про це вже поговорили, що нам очікувати найближчим часом, які наслідки цього саміту. Але є ще деякі от моменти. Цікавий ваш коментар, те, що відбулося сьогодні. Сьогодні підписи за воєнний стан на Донбасі збирали під зверненням до президента народні депутати. Це було на закритому засіданні Верховної Ради, і там звітували заступники голів Генштабу і Міноборони, і урядовці. Рішення про запровадження воєнного стану сьогодні не було. Депутати заявили, якщо в найближчі дні мирний план Порошенка не спрацює, то вони зберуться на позачергове засідання.
Ми сьогодні з депутатами деяких інших фракцій написали проект постанови парламенту. Сподіваюся, вже на наступне пленарне засідання буде поставлений на голосування, лиш би це було не запізно. Звернення до Президента України про якнайшвидше подання до парламенту відповідного розпорядження і рішення Ради національної безпеки України для затвердження Верховною Радою про введення воєнного стану.
Ну, от постійно мусується ця тема щодо воєнного стану. А які ви бачите плюси в цьому і чому зараз депутати постійно це ставлять?
Ну, давайте розділимо питання на два. Чому депутати ставлять це, просто відповідь на нього проста. Тому що почались вибори і, звичайно, всі політичні сили хочуть набрати очок у змаганні, демонструючи свій радикалізм, свою відданість, свою готовність там всіма засобами захистити там суверенітет України. В принципі, це похвальне бажання. Але єдине, бажано, щоб воно підкріплювалося якимсь таким, ну, якщо хочете, реальною стратегією. Проблема не знов-таки від того, що буде прийнятий, ну, скажімо так, від того, що президент підпише указ, це теж дуже важливо, не Верховна Рада вводить, це рішення президента, яке потім схвалюється Верховною Радою. Якщо президент прийме таке рішення, напевно, воно можливо, але я думаю, що це рішення президенту було б прийняти набагато легше, якби після розчерка пера в армії з'явились нові танки, нові літаки, нові види озброєнь, в тому числі високоточних і так далі, і так далі. Відбувається дуже складний політичний процес. Наш шанс на виграш, мені здається, не в такому словесному радикалізмі, не просто в тому, що от негайно вводить якісь радикальні засоби, там, трибунали, військові стани, конфіскації і так далі, а в тому, щоб збудувати дійсно потужну міжнародну коаліцію, яка би підтримала Україну у її боротьбі, надала би їй реальну допомогу. І якщо для цього потрібен військовий стан, ну, можливо, це варто робити. Поки що я бачу, що дипломатичний процес, ми знов-таки, давайте послухаємо, що говорили в Уельсі.
Угу.
Говорять, закликають Україну не оголошувати війну, не вводити воєнний стан, а все-таки вважається, що ще не вичерпані шанси до якогось
Ну і Расмуссен сказав, що ми закликаємо до конструктивного діалогу.
щось подібне. Тому в цій ситуації, знаєте, ну що таке воєнний стан? Ну ми в лоб оголошуємо війну Росії. Тобто, ну мені здається, я розумію, тобто ще раз кажу, я розумію патріотизм депутатів, я розумію там бажання заробити очки, але мені завжди здавалося, що Росію треба якби переграти, а не просто в лобовому зіткненні, знаєте, так от геройськи битися.
І підводні течії теж. Зрозуміло, дякуємо, спасибі, що відповіли наші запитання і прокоментували таку важливу тему сьогодні, як саміт НАТО. Дякуємо глядачам. Нагадаємо, що ми говорили з гостем студії, це політолог Юрій Рубан.